Співробітники контррозвідки Служби безпеки України затримали в Києві двох китайських шпигунів, які намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо ракетного комплексу «Нептун». Це, нагадаю, друзі, наше унікальне озброєння, яке призначене для вогневого ураження всіх видів бойових та десантних кораблів. І саме з Нептуна, нагадаю, було знищено флагман Чорноморського флоту Росії, ракетний крейсер «Москва». Як встановили у Службі безпеки, один з китайських шпигунів – це 24-річний екс-студент одного з київських технічних вишів. Він залишився у Києві після того, як у 23-му році його відрахували за академічну неуспішність. А інший фігурант, власне, це його батько, який постійно проживав у Китаї, але періодично навідувався в Україну, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина. Колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українського громадянина, який має відношення безпосередньо до розробок новітніх озброєнь. Але контррозвідка СБУ викрила шпигуна ще на початковому етапі його активності і затримала на гарячому під час передачі йому таємних документів. Ну а далі вже затримали і батька. Що ж, друзі, дякуємо СБУ і зайвий раз пересвідчуємося у тому, хто для нас Китай.